В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні друге грудня, другий день календарної зими. Саме цього дня тисяча п'ятнадцятого року князь Ярослав Мудрий посів у Києві княжий престол. тисяча сто четвертого року положений митрополит Київський Никифор Перший. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Харкові пройшов перший в Україні публічний кіносеанс. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого створено Івано-Франківський інститут нафти і газу, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Канада і Польща першими визнали незалежність України, проголошену днем раніше на всеукраїнському референдумі. І про найбільш значимі події в Україні і світі лаконічно. Вчорашня негода знеструмила в Україні двісті вісімдесят населених пунктів у шістнадцяти областях. На фронтовому Донбасі терористи атакували українських воїнів біля Авдіївки та інших міст. Проект державного бюджету України на наступний рік передбачає збільшення фінансування армії до ста мільярдів гривень. З учорашнього дня почали діяти нові умови перебування українців в Росії. Білорусія просить у Міжнародного валютного фонду кредит у розмірі три мільярди доларів. У Вірменії опозиція розпочала цілодобовий сидячий протест, а в Сполучених Штатах Америки коротке замикання спалило десятки житлових будинків. У нашому телецентрі постійно проходять масштабні розважальні дійства. Резонансним став останній дитячий фестиваль «Веселка Полісся», проведений благодійним фондом «Сім'я». На ньому побувала і моя колега Оксана Ковальчук.
Цього року фестиваль мистецтв «Перлина Полісся» змінив свій статус. З обласного та всеукраїнського він виріс у міжнародний.
Цього разу в нас вже подали заявки через Фейсбук, подали заявки із Польщі виконавці, тому фестиваль вже набуває статусу міжнародного. Фестиваль набуває вже не тільки юнацької дитячої творчості, а навіть пенсіонер в нас один зареєструвався, і сьогодні він демонструє свій ляльковий будиночок. Ну і мені дуже приємно, він хоче показати це дітям, як можна робити такі лялькові будиночки.
Перед початком фестивалю у фоє телецентру працювала виставка «Продаж робіт колективів дитсадків Житомирщини». Вони працюють за програмою «Освіта для сталого розвитку в дії» та навчаються дарувати нове життя старим речам.
Приваблювали яскравими аплікаціями та незвичайним дизайном і дітей, і їхніх батьків екосумки, пенали та рюкзачки з покидькового матеріалу. Кошти від їх продажу підуть на благочинність.
Ми пропонуємо екосумки, які зробили наші вихователі, діти з батьками. І ми сьогодні зробили їх з старих речей і наш такі, під таким девізом вдихаємо нове життя в старі речі. Всі роботи ручні, всі роботи з старих матеріалів. І ми пропонуємо відмовитися від, від пакетів, ще раз наголошую, і скористатися екосумками. Це сьогодні ярмарок, і наш такий ярмарок, ми гроші, які ми вилучимо від цієї продажі, ми передамо на інклюзивну школу «Всесвіт» для дітей-інвалідів.
На фестивалі свої вміння та таланти демонстрували юні художники, вихованці музичних шкіл та модельних агенцій, вокалісти та танцюристи.
Ці фестивалі нам дають зростати, натхнення зростати, вони нам дають тепло, вони нам дають мотивацію і рухатись вперед.
Вперше в рамках фестивалю відбувся відбір дітей для участі у зйомках всеукраїнського гумористичного кіножурналу «Байки».
сорок третий сезон уже в двадцати областях, уже еще там добавляется тридцать областей, очень много. Это делается для деток, чтобы детки в каждом городе имели возможность, никуда-то не выезжая, поучаствовать, посниматься.
Учасники «Перлин Полісся» отримали дипломи, медалі та кубки. Відзначили також і керівників творчих колективів.
Житомирщина готується до Дня Збройних сил України, який припаде на неділю, шостого грудня. Головне святкове дійство пройде в обласному музично-драматичному театрі восьмого грудня. Заодно буде відзначено сто першу річницю Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова.
шостого грудня – День Збройних сил України. Цього року доблесне українське військо, продовжуючи давні бойові традиції нашого мужнього народу, героїчно захищає державу на фронтовому Донбасі. Слава героям! Зі святом, шановні воїни! Віримо у нашу перемогу!
Тим часом потребує невідкладної допомоги житомирський десантник Валерій Сергієнко. На його лікування потрібні сто дев'яносто дві тисячі гривень. Прошу записати номер рахунку банківської карточки його дружини у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят три дев'яносто п'ять сорок чотири двадцять чотири сімнадцять, на який можна перерахувати фінансову допомогу. Підтримайте героя АТО.
І ще про вагомі події у нашому краї. Вчора від негоди в області загинули четверо громадян. У Житомирі пройшов шведсько-український форум з чистих технологій. Працівники Житомирської кондитерської фабрики пікетували вчора міську раду. двадцять четвертого грудня відбудеться бюджетна сесія обласної ради. У Житомирі зафіксоване чергове самогубство з підвісного мосту над Тетеревом, вже восьме з початку року. Післязавтра письменники області відзначать свій золотий ювілей, а облмуздрамтеатр запрошує на фотовиставку про АТО «Обличчя війни». З четвертого по шосте грудня в нашому телецентрі пройде міжнародний турнір з боксу. У суботу танцювальний ансамбль «Сонечко» дасть в обласній філармонії благодійний концерт для житомирських десантників. А четвертого грудня обласний суспільний телеканал «Житомир» відзначить свій день народження. Обласне телебачення у грудні відзначатиме свій день народження.
четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на зорі незалежності України.
Обласне телебачення вже двадцять три роки поспіль щодня працює для вас.
Для вас, шановні земляки, для громади рідної Житомирщини.
Дякуємо, що ви з нами, що розумієте і підтримуєте нас, незважаючи ні на що.
Разом з вами до нових суспільних проєктів і творчих перемог.
І насамкінець цитата цього першого зимового тижня. Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти. Поет Андрій Малишко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!